Мої вітання. Панство, звуть мене Олександра. Пропоную подивитися вам, розглянути таку тему. Зміни у владі в Кремлі, які вони будуть, до чого вони призведуть і взагалі, як буде змінюватися влада, що там буде відбуватися. От ми там з вами робили розклад, да? Але ми розглядали кандидатури, що ще може з'явитися якась жінка, то давайте подивимося. От. Але все ж таки я думаю, що та жінка з'явиться після якихось виборів, да? Тому зараз ситуація може влада змінитися, знаєте, як типу захопленням, а саме після виборів вже, да? Ну, після там устаканювання ситуації взагалі в Росії, чи там як на Росії, да? От, то має хтось новий ще бути. Але давайте глянемо. Так, добре. Хотіла спитати, що на зараз. На зараз вони там всі дуже обмежені, дуже злі і взагалі не можуть вирішити. Там боротьба йде за владу. На зараз у них, що зараз відбувається з владою. Ой, карти сьогодні випадають. Що зараз відбувається з владою в Кремлі? Кожен тягне на своє, кожен намагається втримати свої позиції. В общем, боротьба повним ходом. Щось їм там важко. Чого? Гляньте, що робиться. Так. Чого чекати? Яких змін у владі там чекати найближчим часом? Ну, процес вже запущений. Хтось буде піти, щось буде змінюватися. Да? Тому, ну, йде, хтось перехоплює владу, тобто от найближчим часом, прям, от, друзі, все має і відбутися. Тому що башня – це коли, ну, як молнія, знаєте, з неба бах і все. Ну, тобто до неї підготуватися, ну, можливо, але при тому, як вони себе поводять, то для них це неможливо. От. Це, як, знаєте, як кара Божа. І готуватися треба було раніше до такого, зараз вже пізно. Давайте глянемо, оця нова влада, що буде. Хто там взагалі буде, як, <clears throat> я так розумію, що це будуть не вибори, але давайте спитаємо, яким чином буде зміна влади в Кремлі ось найближчим часом, да, яким чином? <clears throat> Ну, це не вибори.
Це не вибори. Це просто, знаєте, як передача, домовитися, передати. От передача. Чи буде якийсь переворот? Да, буде переворот. Прям когось, дивіться, уносять. От, когось винесуть, можливо, і так. Закінчення якесь іде. Тут може бути і дійсно смерть, а може бути просто, як і, знаєте, відсторонення. Ну, тобто закінчення влади. І хтось, той, хто боровся, отримує перемогу. Це, давайте спитаємо, людина нова чи людина, яку, ну, з оточення? Людина нова чи людина з оточення? Це людина з оточення, це не нова людина. Не нова людина. Щось важко буде цій людині, я вам хочу сказати. Дуже важко. Взагалі, тут як підтримка якась іде. Ця людина, вона не сама буде. Тут іде якась підтримка для того, щоб поставити на цей трон, але не, ну, може не втриматися, тому що, ну, не готова буде ця людина займати таку посаду. Ну, там же ж треба якісь вміння, якісь навички, да, і взагалі якийсь авторитет мати. А хто ця людина? Давайте спитаємо. Хто ця людина, що прийде? Що за жінки тут? Жінки чи подія? Ну, тут більше про подію, просто як, хто ця людина? Людина, яка його звергне, вона, ну, захопить владу, скажімо так. Давайте спитаємо по навичкам, чи потягне, чи ні, хоча мені здається, чи надовго взагалі ця людина буде там при владі. Що в них? Тому що захопити владу – це ж не вибори, правильно? <clears throat> Що в них там буде відбуватися взагалі з владою? Найближчий рік, найближчий рік зміни у владі в Росії, що буде там відбуватися? Так, а потім... Та в них постійні зміни йдуть, дивіться. От найближчий рік, да, буде зміна влади, хтось її таки отримає, але потім знову піде. Потім хтось новий прийде і відвоює, да, але знову не втримається і знову буде щось нове. Ну тому от якісь постійні обмеження, якась постійна боротьба, от знаєте, щось таке качання з одного в другое. Тобто, ну, в них там стабільності зараз не буде взагалі.
Таке. Добре. Ну, так, давайте глянемо, що це все для нас. В принципі, нам це і цікаво. Ой, це що? Це наша карта, да, випала? Що це для нас? Мир? Розкачати ситуацію, щось вирішити, да? Щось обрати для себе, знайти для себе якусь вигоду. Це не завжди, коли нестабільно. Це можливість обрати щось те, що вигідно тобі. Давайте глянемо, що це для України. Оця зміна влади в Росії, що це для України несе? <clears throat> Ну, це можливість домовитися, закінчити проблеми і домовитися до перемоги. Можливість закінчити війну, я так розумію, тому що, ну, йде, типу, як свято. Оця нова влада. А давайте з її сторони запитаємо, як вона буде, ця нова влада, її ставлення, її політика до війни в Україні. Оцієї нової влади, що вона буде робити стосовно війни в Україні? Ну, витягне, знаєте, як буде намагатися витягнути, ну, по-перше, зупинити. Ну, як зупинити? Затормозіть. Тобто тут не йде мова про відступ, або про виграш, або про щось таке. От, типу, як зупинити і вийти для себе хоч чимось, да? Хоч щось собі взяти. Хоч, ну, я не знаю. Типу, хоч щось маленьке, знаєте, щось зберегти. Ну, вони вже розуміють, що вони, типу, програли, але хоч щось залиште нам. Ну, типу, знаєте, щоб це, сохранить лицо, що називається. А що вони будуть робити? Які будуть їх дії стосовно України, стосовно війни в Україні, їх дії? Що це, про що це? Для нас це? Ну, це, знаєте, йде як вони готові будуть на якісь поступки. Що будуть робити? Домовлятися будуть. Вирішувати питання будуть. <clears throat> Да. От те, що ми не могли домовитися, вони будуть якісь нові пропозиції. От щось таке буде йти.
Ну, якось так. Я не бачу тут такого, знаєте, типу припинення, як це говориться, капітуляції, типу, що вони просто підуть і все. Тут ще залишиться питання, які треба буде вирішувати потім, після, де вона є та зупинка, от, після цієї зупинки. Тобто вони хочуть, знаєте, так все, ну, пригальмувати всі ці процеси. Ну, можливо, це так і робиться, я не знаю. В принципі ж війна має закінчитися домовленостями. Ну, будемо дивитися. Такий розклад, друзі, давайте чекати, що там буде відбуватися. Цікаво. <laughs> Молімося за Україну. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, бережіть себе.